Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Павло Нос пише, за моєю інформацією, наступного тижня починається активна фаза кампанії з дискредитації Петра Олексійовича з метою зниження його політичного потенціалу та виборчих перспектив. Водночас Банкова вже почала роботу з нав'язування альтернативної технічної кандидатури на ймовірних виборах президента, які можуть відбутися в останню неділю квітня 2025 року. Ім'я технічного кандидата мені, як і деяким колегам, відоме. Будьте уважні і дотримуйтесь інформаційної гігієни. Щодо сумісності війни і конституційних виборчих обмежень, переговори між Україною та Росією, ймовірно, вже тривають у непублічних форматах. Кампанія з дискредитації Порошенка як єдиної реальної альтернативи ЗЕЛЕНСЬКОМУ довго тривала. Ми готові, тепер готові і ви, друзі. А ось що говорив сам Порошенко. Раніше він пропонував ЗЕЛЕНСЬКОМУ і ставив навіть 5 вимог. Втім, отримав недипломатичну умову. Порошенко говорить.
У 2014 році, коли я прийняв країну, армії не було взагалі. Не було грошей, не було системи, не було зброї, вона була розкрадена і розпродана. І от те, що вдалося побудувати за 5 років президентства, це і абсолютно новітні зразки оборонно-промислового комплексу, які виробляють нашу українську зброю. І це і ракети, і Нептуни, крилаті ракети, і вільхи, і системи РСЗВ, протитанкові стугни, і сучасні засоби електроніки, і засоби РЕБу, а перше і засоби ПВО, протиповітряної оборони. Все це робилося абсолютно більшістю випадків за власний кошт. Бо в країні тоді фізично просто не було грошей. Були по-іншому налагоджена система підготовки, система мотивації, все від однострою до забезпечення.
А от Анна Оскомина підкреслює: у мене відчуття, що ця тисяча – це якась відчайдушна, майже істерична спроба повернути людську любов. Ціни ростуть дуже помітно, а це ж тільки початок тренду. Основний підскок буде в січні, після надходження в казну нових податків. В державі, влада якої щойно нила про те, що не вистачає грошей військовим на зарплати, просто так роздають людям мільярди гривень, просто так, ні з чого, щойно підвищивши податки. Кожного дня астрономічні корупційні скандали, в які вже ніяк не вдається вмазати попередників, хоча спроби були. Вже ясно, що всі оці незаконні шалені кошти буде неможливо конфіскувати і повернути в казну. На фронті капець, я не відкриваю дописи Deep State, бо бачу, що вони починаються зі слів «ворог просу». Щоденні некрологи в стрічці не вичерпуються, це не тільки ті, хто загинув на фронті, це ще й ті, кого вбили безпілотники і ракети, або й ті, кого добив системний стрес за ці роки. Завалено і зламано все, що було до держави не пригвинчене. А що було пригвинчене, за ці роки відкрутили і зламали. Через 2 місяці, в ніч на 1 січня, буде шоста Того, як об'явив, що йде в президенти, з цієї хвилини ця рокова шістка буде висіти над ним дамокловим мечем. Шостий при владі 6 років. За ці 6 років він у годну державу в хлам. Він зумів навіть ту величезну підтримку та прихильність, що їх мали лідери світу до України ще в 22-му. Не питайте мене, що робити, я не думаю, що щось можливо зробити взагалі, якщо майже необмежена влада в державі є в руках абсолютного нездари. А ось що пишуть під коментарями до її посту українці. Вован, ти краще скажи, якщо ми всі тобі дамо по тисячі, тобі достатньо цього буде, щоб нарешті залишити нас у спокої і забратися до батьків в Ізраїль. Джадж Ріко Дред зазначає, в Португалію до Ізраїлю його і його сім'ю жовтня 2023 року не пускають, бо вони якось підозріло за тиждень до подій 07.10.23 виїхали з країни, так само як виїхали з України в лютому 2022 року, до початку широкомасштабного вторгнення. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.